Попри застереження профільного комітету, Верховна Рада таки прийняла законопроект про електронний військовий облік, про електронний реєстр військовозобов'язаних і тут же прийняла, що тепер можна розміщувати цей реєстр на закордонних серверах партнерів. Що це за партнери, що це за сервера, які це країни, ніхто достеменно не знає. Напевно, і самі депутати. Але мене здивувала позиція одного з телеграм-каналів українських великих. Знаєте, вони дали фотографію голосування результатів, і там 246 за. А інші той не голосував, той утримався. Знаєте, у нас вже проти немає. У нас вже так всі за, або так десь утримався. І от пишуть, якось не така потужна підтримка. Знаєте, це так навіває совком, от реально аж смердить. У нас мають бути всі в одному ряду, да? Проти не має бути права ні в кого. Всі мають бути однополярними. Да? Це ми так боремося з комунізацією, з декомунізацією, да? Боремося за демократію. Ну, ребята, у вас викривлене уявлення про те, що таке сучасний світ. І інколи ще на цих же каналах я зустрічаю тицяння пальцем там на одну східну країну, велику, дуже велику, з мільярдним населенням. А подивіться, там диктатура. Та подивіться, що ви пишете. Депутатам же, виявляється, не можна бути проти. Нормально. Ви ще їм суспільне порицання. Знаєте, от як от по прізвищам, хто голосував, хто утримався, бо там проти практично і немає. Профільний комітет був проти. Пофіг. Пофіг. А я вам скажу чому. Проблема в тому, що це, можливо, і правильне рішення. Можливо, і правильне рішення. Але отак видно, що депутатам навіть байдуже, що відбувається. Чи то вони вплинуть ні на що не можуть, чи то рішення вже було прийнято. Дивна ситуація. Але ще раз повторюю, на мою точку зору, можливо, це і правильно. І це вимога європейських партнерів. Я впевнений в цьому. Ну, моя така точка зору. Що європейські партнери просто вимагають від України реєстр людей. Тому що це і податки, це і біженці, це багато чого. І тому депутати в цілому нічого зробити не можуть. Це було видно по обличчям. І видно було по обличчям, що декому не подобається така постановка питання. Але в мене питання не до депутатів, в мене питання до суспільства, до цих телеграм-каналів, які чомусь хочуть в Україні відродити що? Що ви хочете відродити? Всі стройними рядами. Телеграм в шапці профілю, там про це докладно.